Вправа 1638. Чотири однакових кубики, ребро кожного 1 см, розмістили двома способами. Малюнок 127. Знайди площу поверхні для кожного з випадків. Порівняй їх. Ну що ж, стартуємо. Ось наш малюнок 127. Бачимо, що у нас є випадок А і випадок Б, або малюнок А і Б. Давайте розглянемо їх. На малюнку А ми бачимо, що у нас утворився прямокутний паралелепіпед з розмірами. Тут у нас буде, нехай А у нас буде 4 см, бо ребро кубика 4 см. Тут у нас буде 1 см і вгору 1 см. Ну що ж, записуємо тоді А. Тобто я запишу так, що А довжина, нехай буде дорівнює, чи ширина, як вона тут позначена, дорівнює 4 см. Потім Б буде у нас 1 см. І вгору також бачимо 1 см. Є? Ну а зараз як обчислити площу поверхні? Нагадую, що протилежні грані у нас рівні, то тоді ми записуємо, що S, площа поверхні, дорівнює 2, а в дужках записуємо АБ плюс БС плюс АС. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 2, що множиться. А у дужках А у нас 4, що множиться на 1. Так, додати. Переносимо. Б, що множиться на С, це 1, що множиться на 1, додати. Ну і А, що множиться на С, це 4, що множиться на 1 сантиметр. Це дорівнює 2, що множиться. 4 помножити на 1 – це 4. То ми записуємо в дужках 4 плюс 1 помножити на 1 – це 1, і плюс 4 помножити на 1 – це також 4. Є. Ну і це дорівнює. Буде 2, що множиться. 4 плюс 1 – це 5, плюс 4 – це 9. Ну і це дорівнює. Переносимо. 2 помножити на 9 – це буде 18. Ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є? Ну що ж, ми знайшли площу на малюнку 127 у випадку А. Це перший спосіб, як розташували кубики. Тепер бачимо, в Б розташували по-іншому. Тут уже А у нас буде дорівнювати 2 см, Б 2 см і висота 1 см. Записуємо Б. Отже, А записуємо, у нас буде 2 см. Б буде також 2 см. Ну, а С у нас буде 1 см.
Є. Формула буде така сама для обчислення. Запишемо формула для обчислення площі поверхні прямокутного паралелепіпеда. Це буде 2, а в дужках АБ плюс БЦ плюс АС. І це дорівнює. Пишемо 2, що множиться. А у нас дорівнює 2, Б у нас дорівнює 2, то 2, що множиться на 2, додати. Далі Б помножити на С, 2, що множиться на 1. Додати. А, що множиться на С, це 2, що множиться на 1. Це дорівнює 2, що множиться. Ну що ж, у дужках 2 помножити на 2 це 4. Додати 2 помножити на 2 це 2. Додати 2 помножити на 2 це 2. І це дорівнює. Переносимо. Це буде 2, що множиться. 4 плюс 2 це 6, плюс 2 це 8. А 2 помножити на 8 це буде 16. Так. Ми сантиметри помножили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є? Так. Ну що ж, ми знайшли площу поверхні і в першому, і в другому випадку. Нам потрібно їх порівняти. Ну, порівняти це може бути і яка з них більша, яка з них менша, можна навіть наскільки. Хоч таке і не сказано. Ну, давайте порівняємо. То запишемо тоді тут окремо. Давайте це буде нехай перша дія. Або запишемо так, що площа поверхні в першому випадку більше на, ну що ж, наскільки від 18 квадратних сантиметрів треба відняти 16 квадратних сантиметрів, то ми записуємо на 18 мінус 16, і це дорівнює 2, дужка записуємо чого? Квадратних сантиметрів. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, знайди площу поверхні для кожного з випадків. Отже, в першому записуємо 18 квадратних сантиметрів. Так. І у нас вийшло 16 квадратних сантиметрів. Є? Порівняй їх. Ну що ж, записуємо в першому.
На 2 квадратні сантиметри більша. Площа більша. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження площі прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.